Дякую. Доброго дня, шановні наші мешканці, шановні наші внутрішньо переміщені особи і всі люди, які знаходяться у нас на території нашої області. На що хотіла звернути увагу, це те, що з 24 квітня по 30 квітня у нас іде тиждень імунізації. І для чого він? Для того, що ми хочемо ще раз привернути увагу наших людей, що імунізація є вкрай необхідною. Якщо навіть проаналізувати ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день, то за 2 місяці 2024 року йде як контрольний показник, це 16,2%, той відсоток, який би мало складати вакцинація наших людей. Якщо навіть аналізуючи наші вакцинації і там БЦЖ, який складає 89,5% від кількості дітей, яких вакциновано, також проаналізувати і інші вакцинації, цей показник у нас не досягається як не тільки в нашій області, так і в інших, але ми в інших областях України. Але ми хотіли звернути увагу, це те, що колективна вакцинація, колективний імунітет – це є той захист нашого населення, про який ми кожного разу говоримо. І на що звертаємо увагу, що всі вакцини є у наших лікарів в амбулаторіях загальної практики, сімейної медицини. Ми просимо вас звертатися до сімейного лікаря, він огляне вас, чи немає ніяких захворювань і протипоказів для того, щоб вакцинуватися, і в цей самий день вам можна зразу буде пройти вакцинацію. Ще раз наголошуємо, що лікарі у нас готові, виїзні команди також можуть бути готові, і сімейні лікарі після вашого огляду в той самий день зразу проводить вам вакцинацію. Це займе зовсім пару хвилин, зато ви будете убезпечені від різних захворювань.
Пані Наталія Левко, будь ласка, ви.
Дякую. Отже, чому ми привертаємо увагу до вакцинації? Вакцина залишається найпростішим, найефективнішим, крім того, безкоштовним способом захиститися від інфекційних хвороб, від хвороб, які протікають важко, які можуть залишати важкі ускладнення і впливати безпосередньо на якість людського життя. Ми розуміємо, що одночасно з повномасштабним вторгненням повертаються ризики виникнення тих хвороб, які ми могли вважати забутими. В січні в нашій області від правцю, який профілактується вакциною, помер чоловік віком 45 років. Буквально в цей же час так само померла від дифтерії жінка на Київщині. Зараз ми маємо Епідемічний підйом захворюваності на кашлюк – це також інфекційна хвороба, яку ми можемо попередити шляхом вакцинації наших дітей. Якщо за 2 місяці минулого року ми не мали жодного випадку кашлюку, і за 3 місяці так само, то зараз ми вже маємо 100 випадків, і Чернівецька область є однією з трьох, де відмічаються високі рівні захворюваності на кашлюк. Чому так трапляється? На жаль, як сказала шановна Наталя Володимирівна, ми не досягаємо рекомендованих обсягів щеплень і, власне, тому всі ризики, які існують в наш час, вони мають шанси зреалізуватися. Ми можемо захистити життя і здоров'я наших дітей, якщо будемо стежити за тим, щоб вони вчасно вакцинувалися. Скажімо, за 2 місяці 2024 року, за 3 місяці ми ще не маємо аналітики, ми бачимо, що поряд з рекомендованими 16% по всіх позиціях, де ми щеплюємо, ми не досягаємо цього рівня ніде. Найвищим маємо рівень захисту від туберкульозу, оскільки БЦЖ в пологовому будинку вводиться дітям якнайкраще, і там ми маємо все одно не 16, а 15%. Тобто дуже важливо, щоб батьки разом з лікарями ще раз проаналізували дані про щеплення. Якщо батьки не пам'ятають або втрачені дані, щеплення можна зробити. Завдяки нашим партнерам ЮНІСЕФ, Всесвітній організації охорони здоров'я, наразі ми маємо можливість мати найкращу вакцину, яка з дотриманням холодового ланцюга потрапляє в нашу область, зберігається тут, розподіляється в заклади охорони здоров'я. В нас найкраще холодильне обладнання, а також обладнання для перевезення вакцини. У нас створені всі умови для того, щоб послуга була максимально наближеною. Наталя Володимирівна вже говорила про те, що кожен, хто має сімейного лікаря, може контактувати з ним для того, щоб уточнити дані про щеплення. Особливо це стосується дорослих людей, тому що якщо діткам зазвичай надається більша увага, батьки дбають про те, щоб діти були вчасно щеплені, то дорослі про себе забувають. А кожних 10 років ми маємо ревакцинуватися, тобто оновити свій захист від дифтерії та правцю, це від тих хвороб, про які я говорила на початку, що, на жаль, люди гинуть. В наш час того не має бути, тому що захиститися ми можемо і маємо всі можливості для того, щоб максимально дбати про своє здоров'я. Центр контролю та профілактики хвороб в партнерстві з іншими закладами охорони здоров'я, закладами, які надають первинну медичну допомогу, організують виїзні дні здоров'я, де можна безпосередньо на площі міста або там на тих локаціях, про які ми повідомляємо, бути оглянутим лікарем і отримати те щеплення, яке не вдається, можливо, отримати в робочий час через надмірну зайнятість. Тому просимо стежити за нашими повідомленнями. І знову ж таки, в той час, в який ми живемо, нашим обов'язком є дбати про своє здоров'я. Оскільки інфекції, які Можуть виникати в силу того, що ми не створили колективного захисту. На жаль, можуть іноді страждати ті люди, які мають щеплення, але вже пройшов якийсь час. Ми маємо дбати про те, щоб система охорони здоров'я функціонувала максимально задля збереження здоров'я, але не для того, щоб надавати медичну допомогу масово людям, які можуть захворіти без щеплень на ті хвороби, які реально попередити шляхом вакцинації.
Сказали про випадки кашлюку серед дітей на Буковині. Чи сьогодні є виправданим зробити щеплення дитині, чи в цей період, коли вже розпочалися захворювання?
Абсолютно. Треба зазначити, що хоч у нас за 3 місяці зареєстровано 100 випадків, це багато, але в нас не реєструються спалахи чисельні, тобто які були пов'язані одним дитячим організованим колективом. Як правило, це випадки в родині, які пов'язані, і якщо немає доведеного зв'язку з людиною, яка вже хворіє на кашлюк, безперечно, треба зробити щеплення, якщо його немає. Серед дітей, які хворіють на кашлюк або хворіли від початку року, є і такі, які не мали щеплень, тобто і виправданим, відповідно, є виникнення захворювання. Є діти, які мали щеплення, але найвагомішою такою віковою категорією серед усіх захворілих є діти віком від 5 до 9 років і від 10 до 14. Ми знаємо, що захист від кашлюку в середньому зберігається від 5 до 7 років, тому ці дітки, можливо, вже мали слабший рівень імунітету і, потрапивши в середовище, де були хворі, на жаль, захворіли, могли б не захворіти, скажімо так. Тому це все пов'язані речі, і батькам треба проаналізувати. 2, 4, 6 і 18 місяців ми щеплюємо дітей від кашлюку. Надалі ревакцинація вже не проводиться.
Угу, дякую. Колеги.
Вакцина є, вакцина доступна, вакцина якісна.
Безкоштовно.
Вакцина безкоштовна.
Безкоштовно. І якщо проаналізувати, то по аналізу нашої кількості вакцин, в основному вакцина є на 86% від загальної потреби. Мінімальний наш запас вакцин – це 40-45% від загальної потреби на рік. І пару днів тому от ми отримали ще також і вакцину проти ковіду для дорослих 2700 доз, і також для дітей від 5 до 11 років.
Чи зменшилася кількість охочих
Вакцин? Так. Тому
скористатися щепленням?
ми привертаємо увагу також, що ковід все одно ця інфекція є, і вакцина у нас є. Просимо, будь ласка, людей вакцинуватися. В любій амбулаторії загальної практики можна провести вакцинацію, тому що зменшилась кількість людей, які би хотіли провести вакцинацію від COVID-19.
Колеги, запитання?
Пане Степане, скажіть, будь ласка, Під час цього тижня імунізації, якщо людина звертається до сімейного лікаря і в неї, до прикладу, ну, там, людина вже 10 років не відвідувала лікаря, вона не робила щеплення, вона може отримати всі щеплення, які їй будуть рекомендовані, чи якось, ну, до прикладу, якщо їй там треба зробити 3 чи 4 щеплення, а не одне.
Ну, в дорослому віці ми говоримо про ревакцинацію один раз на 10 років від дифтерії правцю. Це єдина позиція, яка передбачається в дорослому віці. І ковід – це також доступна позиція сьогодні, тому що, якщо повернутися ще одне речення буквально в доповнення по вакцинації від COVID-19, одну дозу вакцини, першу і єдину, в нас отримало трошки менше 40% населення нашої області. Тобто ми розуміємо, що якщо повертається варіант, який, знову ж таки, ми бачимо, що кожен наступний варіант, який ми фіксуємо, він є заразніший, він швидше поширюється. І це відчувається в спілкуванні навіть, от коли ми говоримо там про ковід, про ГРВІ, на жаль, зараз не в більшості випадків ковід не тестується і, відповідно, не виявляється, але ми розуміємо, що це ковід за кількістю захворілих, тому що сезон вже йде до завершення, а насправді ми маємо досить високі для цього періоду часу показники захворюваності на ГРВІ.
Про перебіг.
То я веду до того, що якщо це буде варіант, який провокуватиме, викликатиме важчий перебіг, то досить велика кількість людей залишається незахищеною. Навіть з огляду на те, що велика кількість людей перехворіла. Але, на жаль, імунітету пожиттєвого ми не отримуємо ні після перенесеного захворювання, ні після вакцинації. Але вакцинувавшись, ми отримуємо шанси на легший перебіг. І це дуже важливо насправді, тому що ще не встигли ми забути ті наслідки перенесення COVID-19 і ті ускладнення, які люди продовжують відмічати ще сьогодні.
Так, і ми розуміємо другий момент, це те, що ускладнення після ковіду, вони є і як ранніми ускладненнями, так само є і запізнілими. Ми бачимо зараз людей після 2-3 років ускладнення після ковідної.
Ну і ми, зрештою, ще не можемо вичерпно інформувати, бо ми ще не знаємо, що буде відмічатися за кілька років. Тому вакцинація дає можливість запобігти важкому перебігу і мінімізувати ускладнення.
Цей тиждень це ми просто привертаємо увагу. Да? Ну, ми кожного кварталу з Наталією Василівною намагаємося вийти до людей все-таки і привертати увагу до імунізації. Але якщо людина не було можливості чи захворіла і немає, і зараз не може вакцинуватися, то вона може вакцинуватися в будь-який час, вакцини є, і сімейні лікарі готові вакцинувати наших людей.
Ну, ми трошки швидше вирішили поспілкуватися, щоб завчасно поговорити про цей тиждень, який розпочнеться з 24-го. Але вже практично на цьому тижні в нас наплановано багато заходів, будемо їх рекламувати і закликаємо долучатися для того, щоб вчасно захиститися.
Які саме заходи плануєте? Це будуть якісь виїзні містечка, здоров'я?
Виїзні містечка, передусім виїзні містечка, лекції, вуличні акції, опитування. Будемо їх завчасно рекламувати, анонсувати для того, щоб можна було брати участь в них. Спілкуємося, вчасно разом з нашими партнерами з університетів. У нас укладено меморандуми про взаємодію, про співпрацю з громадськими організаціями. Всі охоче долучаються, тому що розуміють важливість цих заходів.